Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Т Ц К у відпустці. А що так можна було? Виявляється, у представників Т Ц К є відпустки. І не десять днів, як у тих, хто на передовій, а значно більше. Ви не знали? Я теж нещодавно дізнався з подивом. Звідки? З матеріалів судової справи, де я представляю клієнта щодо оскарження штрафу, виписаного за нібито неявку до Т Ц К. Як все було, дізнаєтеся за три хвилини, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Історія. Клієнта оштрафували на п'ять сто. Я оскаржив постанову, подавши позов та долучив укладений між нами договір про правову допомогу. Та представники Т Ц К письмово попросили суд перенести засідання. А наступного дня прислали смс-повідомлення з викликом мого клієнта до Т Ц К, бо він нібито підтвердив свій номер телефона в наданій Т Ц К копії договора про правову допомогу. Про це я розповідав в окремому матеріалі, посилання залишу в кінці. Тож я з нетерпінням чекав наступного засідання, яке знову не відбулося, бо надійшло клопотання про перенесення у зв'язку з відпусткою представника Т Ц К і більше ніж на місяць. Це вже буде номінально третє судове засідання у справі, яку мали б розглянути за кілька тижнів. Наплодять постанов із штрафами, а коли починаєш оскаржувати, не знають, як затягнути час, бо немає чим відповісти. Спроба вгадати подальші їхні вибрики. От сижу і думаю, що ж наступного разу вигадає Т Ц К, аби відфутболити засідання. Думаю, сто відсотків буде клопотання у зв'язку з хворобою. Як бачимо, тридцять календарних днів відпустки плюс лікарняний, непогано так. Розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Всім